Всім привіт! шосте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні роздивимося верстатні лещата Озар M M V S P сто. Покажу, друзі, як виглядають. Просто лещата супер. Вони, вони у нас поворотні. Губки тут у нас длина сто міліметрів, тобто для кого як, або десять сантиметрів. Лещата поворотні. Да, вага, друзі, їх приємна така, вісімнадцять кілограм. Запитання йдуть, для чого підходять е, ці лещата? Ну, саме слово, що верстатні, тобто вони підходять для сверлільних верстатів, для фрезельних верстатів. Тут, от бачите, і міточки, також для деревообробки. Універсальні, друзі, всім, тому що можна їх не тільки на станки установити, також можна і в гаражі, і для столяра, для технічних робіт, вдома, на дачі. Якщо є така можливість, встановили і маєте такі чудові, причудові тисочки. Всі, бачите, от вони в масельці, щоб не поржавіли. Ручечка. Давайте я так їх от поверну. Заглянемо, які тут губочки. Отак виглядає, друзі. Дайте. О. А це вже хто на фрезерних верстатах їх устанавлює. Як говорять, що просто лещата супер, треба брати. Так що, друзі, кого зацікавили, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова, но зателефонувавши нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або написавши на Viber, можна й поговорити про ціну. Ну, такі от Це іменно той товар, який треба бачити, як говорять, вживу. Якість покраски, якість матеріалу. Ну, просто, просто чудово, друзі. Так що, кого зацікавило, заходьте до нас на сайт, повторююсь, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім гарних покупок. До мирного неба!